Поліна Кондратенко – учениця Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату в Олександрії, слухачка Малої академії наук. Дівчина виборола срібну нагороду на міжнародному науковому фестивалі, що проходив у Тунісі.
Міжнародний фестиваль інженерії, науки та технологій в Тунісі, Африка, Туніська республіка, в місті Хамамет. Там були представники різних категорій: комп'ютерні науки, фізика, математика, інженерія, біологія, життя, соціальні науки та мультимедіа. Я була в категорії фізика з науковою роботою з астрономії на тему вивчення екзопланет. Наукова робота має назву «Результати пошуку екзопланет за спостережними даними космічного телескопу ТЕС». Ця частина роботи, яка була представлена в Тунісі, має на меті аналіз кривих блиску зір, які були створені космічним телескопом ТЕС. Збиралися дані світла зір, створювалися графіки кривих блиску. На цих графіках кривих блиску визначалися зміни, впади, зменшення блиску зорі і, відповідно, визначалася причина. І шукалися саме, коли ж причиною зміни блиску буде транзит екзопланети по поверхні цієї зорі. Таким чином групувалися, шукалися кандидати в екзопланету і далі аналізувалися, а які характеристики мають зорі, біля яких найчастіше спостерігаються кандидати в екзопланету.
«I-FEST» – це найбільший науковий конкурс на африканському континенті. Цьогоріч участь у ньому взяли 1200 науковців із 40 країн світу. Поліну до участі на міжнародній арені готували два наукових керівника.
Я працювала з двома науковими керівниками: Лефтером Вадимом Васильовичем з Кіровоградської льотної академії і з Мірошниченком Олександром Івановичем, вчителем фізики в Центральноукраїнському науковому ліцеї. Цю роботу ми писали ще з минулого року. Ідея виникла після пропозиції працювати з Вадимом Васильовичем після перемоги на Міжнародній олімпіаді з астрономії і астрофізики. Далі ми шукали різні теми і виявили, що найактуальнішою темою буде саме тема екзопланет, тому що вона зараз розвивається, дуже багато коштів, технологій в це все вливається. І, відповідно, навіть зараз готуються різні супутники, які ще не були запущені, але більшість супутників, які зараз плануються для запуску, наприклад, місія HabEx планується в 2039 році запуститися, і вона має на меті вивчення атмосфери екзопланет. Тобто бачимо, що це є досить таки цікава і популярна, необхідна зараз для вивчення частина, і тому дійшли висновку, що це буде цікаво. А далі ми знайшли такий як проєкт волонтерської науки, де кожен може долучитися і аналізувати наукові дані і, відповідно, далі працювати з ними.
Результати багато у чому залежали від журі, розповідає Поліна, але в цілому участю у науковому конкурсі дівчина залишилась задоволена.
Я думаю, що тут дуже багато було різних категорій. Все залежить від журі, тому що підходили до всіх різні журі. Комусь сподобалось, комусь не сподобалось. Це досить така об'єктивна була річ. Ну і плюс, мабуть, трошки те, що вони взяли всі категорії, оцінили разом. Тобто вони Спочатку зробили, що всі категорії окремо, але в результаті вони взяли загальний рейтинг категорій. Ну, це було цікаво і, в принципі, я літала в інші конкурси, які були на європейському континенті, це було на африканському континенті, тобто своя своєрідна культура. Досить цікаво було поговорити. Там було 40 країн-учасниць, відповідно, всі мали свої традиції. У нас була яскрава культурна ніч, на якій ми знайомилися із традиціями цих держав, обмінювалися різними сувенірами. Тобто це було досить цікавий, яскравий досвід, який, я думаю, запам'ятається надовго, тому що він мав свої особливості.
Яким буде наступний конкурс, юна науковиця не знає. Це залежатиме від експертів, які аналізують існуючі конкурси і відбирають для них роботи згідно з тематикою.